Добрий день, шановні колеги! Радий вітати вас! Я Власюк Олег Васильович, вчитель початкових класів Михлянського ліцею Шепетівського району. Маю стаж 30 років. Вища категорія, вчитель-методист. Неодноразово брав участь на обласній виставці «Освіта Хмельниччини на шляху реформування». 12 разів був призером та переможцем. Головне моє кредо – «Labor omnia vicit improbus». Ці слова Вергілія підходять, мабуть, всім вам. В наш час все більше і більше нарікань на <clears throat> дітей покоління Z. Саме тому я вам презентую бекграунд. Бекграунд – це технологія для роботи в новій українській школі. Бекграунд – це те, що стосується життя, освіти, зв'язків, досвіду людини, інтелектуальний рівень, культурна підготовка, ступень освіченості, життєвий професійний рівень. Тож почнемо наш бекграунд. Чому ж саме вибрав я бекграунд? Тому що зараз нас хвилює замкнутість дітей, невміння і небажання комунікувати, небажання висловлювати власну думку, безініціативність. Я вам презентую першу гру. Перша вправа називається «Слід у слід». Виготовити її можете ви всі, дуже з легкістю. Подивіться уважно. Спочатку ми беремо одну дитину, якій виготовляються саморобні лижі. Дитина за допомогою двох шнурівок керує кожною лижею. Коли дитина це робить сама, їй це робити легко і з задоволенням. Коли дитина вже готова, ми беремо двох дітей. Беремо спочатку дітей, які товаришують. Їм це робити теж здається легко, але подивіться на двох хлопчиків. Лижі вже в них трішки не попадають слід в слід. Далі, коли вже діти готові до роботи в більших групах, можемо взяти троє дітей і навіть четверо дітей. Наступна вправа – фунікулер. Для цього вам потрібна одна мотузка, відерце і будь-який предмет, який потрібно передати по цьому ланцюжку, так званому, від початку до кінця. Діти спочатку думають, а що ж можна зробити? Цей ланцюжок постійно переривається, постійно відерце застрягає, предмет випадає. Але поступово діти дійшли до думки, що коли один підніме руки догори, інший трішки нижче, третьому потрібно ще більше опуститися. Останньому можна взагалі ланцюжок опустити донизу, тоді предмет буде переданий.
Наступна вправа – м'яч в ціль. Ця вправа дуже подобається дітям. Ви можете це побачити на обличчях дітей. Вам потрібно просто виготовити з картону великий круг, зробити в ньому невеличкий отвір, щоб туди війшов якраз тенісний шар, тенісна кулька. Цю кульку потрібно скерувати так, щоб вона опустилася в отвір. Для цього робота в дітей має бути злагоджена. Якщо хоч одна дитина підніме свою мотузочку вище чи опустить нижче, кулька вже проходить мимо отвору. Дітям ця вправа дуже подобається. Можна починати з двох дітей, дійти до чотирьох, шести. Ми в своєму класі за місяць дійшли до 8 дітей. Наступна гра – підйомний кран. Це улюблена гра багатьох хлопчиків і дівчаток з мого класу. Для цього вам потрібно взяти звичайну нитку для в'язання, приготувати 8 чи 10 відрізків такої нитки, прив'язати на середину цієї нитки гачок. Це може бути звичайний гачок до дверей. І взяти одну цеглинку Лего, в середину якої прикріпити петельку. Діти мають опускати нитку так, щоб гачок зачепився за петельку і мають підняти Лего. Це в них дуже довго не виходило, до того часу, поки діти не зрозуміли, що кожен повинен дивитися на сусіда, що робить сусід, і слухати те, що каже йому сусід. Погляньте на очі дітей, особливо на дівчинку в рожевій кофтинці. Ця дівчинка дуже спокійна, дуже замкнута, але під час цієї гри вона розкрилась і вона стала справжнім лідером своєї команди. Наступна гра потребує уваги і сконцентрованості вчителя, тому що проводити її можна лише коли діти готові чітко виконувати команди. Спочатку цю гру виконують двоє, потім цю гру можна грати в трьох, чотирьох. В кінці ви бачите, вже виконують цю гру майже всі учні класу. Діти мають одночасно встати і одночасно присісти. Це дуже важко. Можете поглянути на хлопчика в жовтій спортивній кофтинці. Цей хлопчик дуже непосидючий, і йому спочатку дуже подобалось, коли діти падають, але під впливом інших дітей він виправився і він вже знає, що таке працювати в команді. Він знає, що потрібно робити для того, щоб команда виконала чітко свою роботу. Теж рекомендую вам цю гру.
Результати цієї гри не забарилися. Перша комунікація дітей, взаєморозуміння, розуміння того, що в колективі кожен повинен прислухатись один до іншого. У мене в класі багато дітей, які не відвідували дитячий садочок. На протязі вересня місяця ці діти знайшли підхід один до одного, вони здружились, і клас став справжньою командою. Я рекомендую використовувати ігри і вправи з бекграунда на ранкових зустрічах під час повсякденних рутин. Дякую за увагу.